Друзі, адвокат Сергій Гула, оскільки починаю отримувати найрізноманітніші повідомлення, що ось є перший вирок, віруючого посадили за те, що він, відповідно, відмовився йти на фронт. Прокоментуйте, будь ласка, наскільки це правда і чи дійсно будуть садити на п'ять, шість, сім років, як стаття передбачає, <coughs> віруючих за те, що вони відмовляються від того, щоб по своїм релігійним переконанням йти на фронт. Тим більше, напевно, ви зараз замітили, пішла інформаційна хвиля, де найрізноманітніші якісь юристи починають роз'ясняти, що, ви знаєте, альтернативної служби сьогодні немає. Тому підстав для відмови від мобілізації немає. Давайте про це все поговоримо. Бачите, в мене з голосом не все добре, але оскільки, знаєте, питання нагальне, то вирішив записати відповідне відео. Тому, друзі, ви знаєте, що це... Дякую, до речі, за молитви, за підтримку. Знаєте, що це канал для віруючих людей. Дякую за коментарі, дякую, що пишете особисто. Щодо тих чи інших питань чи потреби консультацій, до речі, мейл кидаю під цим відео, якщо потрібна консультація чи зразки заяв щодо релігійних переконань і довідки церкви, пишіть мені. А також коментарі пишіть ті питання, які би ви хотіли, щоб я висвітлив, бо ми домовлялися, по суті, від першого відео, що я цей канал розпочав суто для віруючих людей, віра і право, віра, віра і право, віра і право. От, для того, щоб роз'яснювати відповідні законодавчі норми. Тому будемо в цьому напрямку рухатися. Отож, друзі, перше, чи наявне судове рішення, де віруючу людину, яка відмовилась по релігійним переконанням виконувати військовий обов'язок мобілізації, і чи виконується цей вирок? Хочу вам сказати, що про всіх промоніторених, відповідно, ресурсах і судового реєстру рішень, я такого рішення не бачу. Тобто, я на сьогодні не можу ствердно сказати, що це правда. Це може бути сік. Знаєте, людей поять соком. Але питання, що це означає сік?
СІК – це спеціальна інформаційна кампанія. Запам'ятайте, СІК – спеціальна інформаційна кампанія, яка зараз також почалась. Я це помітив, побачив, що дійсно зараз активно щодо віруючих це відбувається. До речі, зразу зазначаю, що я не агітую за те, щоб віруючі не йшли на фронт. Хто має переконання йти на фронт, іде. Хто не має, має право на захист своїх релігійних переконань. Так каже Конституція. Тому я як адвокат найперше говорю про захист прав людей. Найперше. І якщо людина має релігійні переконання неможливості здійснення військового обов'язку, то вона має право на дотримання цього права. Щоб правильно розуміти, бо інколи мені закидають. Я найперше адвокат по професійній ознаці. І моє, як адвоката, завдання висвітлювати і захищати права і інтереси людей. Це щоб було зрозуміло. Тому я думаю, що це СІК, спеціальна інформаційна кампанія, вкид в інформаційний простір, щоб хтось це забоявся. Щоб хтось почав там діяти не, не, неправильно, друзі. Як тільки з'являться такі дійсно перевірені джерела, я їх прокоментую. Я їх прокоментую. Отож, я не впевнений, що таке рішення є. На дев'яносто відсотків, я думаю, його немає. А чи можливо таке рішення? Я думаю, воно можливе, якщо зробити неправильні кроки. Що означає неправильні кроки? Розумієте, друзі, про свої релігійні переконання треба заявити. І заявити треба документально. А інколи люди кажуть, все, я не піду, бо я віруючий, все. Це не є підстава. Треба документально, заявою. За що я кажу, що якщо треба заяву, пишіть мені на емейл. Заявою повідомити центр комплектації, військову частину чи навчальний центр, куди б вас не відправили, що ви є віруючою людиною і ваші релігійні переконання не дозволяють вам тримати зброю, приймати присягу, вдягати військову форму, копати окопи і тому подібне. Бо окопи, бо інколи кажуть, підеш копати окопи. Ні, окопи – це теж військове завдання. Це теж військова складова. От, чи вдягнути форму. Це теж військова складова. Тому Спочатку заяву, а також на підкріплення того, що ви дійсно є віруючою людиною і що дійсно е, ви маєте відповідні переконання, має бути довідка з церкви. Чому потрібні цих два документи? Для суду. Навіть якщо буде слідство, буде суд, щоб ви могли на доказах підтвердити, що ви маєте право, згідно статті тридцять п'ятої Конституції, на звільнення від мобілізації. Уявимо ситуацію, якщо ви все зробили і подали з зареєстрованим вхідним номером в двох примірниках, ви завжди подаєте в двох примірниках, я це писав <clears throat> в попередніх своїх відео, подивіться. В двох примірниках ви подаєте, подаєте. Вам мають зареєструвати ці заяви і довідку. Якщо не реєструють і не відмовляються брати, ви надсилаєте цінним записом на адресу центру комплектації. Цінним записом, не рекомендованим, не простим листом, а цінним з описом надсилаєте. І вони вже отримують, і це є належним факт підтрим, е, факт того, що вони отримують. Навіть якщо вони відмовляться отримувати, це теж належний доказ, що ви їм направляли. В суді це все спрацює. Чи можна уявити ситуацію, що ви це все додали, але все рівно суд першої інстанції чи апеляції вас засудить? Може бути. Бо я бачив різні за свій е, судовий досвід понад п'ятнадцять років і адвокатський більше десяти років, я бачив різні судові рішення. Але я не маю жодного сумніву, що апеляцію чи Верховний суд вас точно виправдає. Чому виправдає? Тому що є пряма норма Конституції. Стаття тридцять п'ята, яка чітко говорить, що у разі наявності в людини переконання, релігійного переконання, її військовий обов'язок має бути замінений на невійськовий обов'язок, на неальтернативний. Вони зараз посилаються на це, а що альтернативної служби зараз нема, вона не працює. Це не проблема людини. Це проблема держави. Те, що щось держава під час мобілізації не забезпечила, не означає, що конституційна стаття, норма перестає діяти. Ні. Конституційна норма є нормою прямої дії. Тобто вам не треба ні статті Закону України про альтернативну службу. Вам не треба ні статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб бути звільненим від мобілізації на підставі статті тридцять п'ятої Конституції. Бо це є норма прямої дії. Що означає норма прямої дії? Я її беру і нею користуюся. Мені не треба закони чи інші документи, щоб скористатися правом, яке закріплене в статті тридцять п'ятій Конституції. Чому? Тому що, перше, Конституція є документом найвищої юридичної сили, тобто вищої, ніж закони, і норми Конституції нормами прямої дії. Діють напряму, без всяких потрібних роз'яснень чи регламентувань в законі. Знайте це. Тому вам достатньо мати тільки норму Конституції, щоб бути звільненим від мобілізації. Навіть не профільним законом. Навіть не профільним законом. Тому, друзі, не вірте в ці сіві казки, в соки, якими хочуть напоїти людей в спеціальній інформаційній кампанії, що, ви знаєте, а нічого не працює. Працює. Стаття тридцять п'ята сьогодні не зупинена. І вона працює. І віруючі мають за своїм релігійними переконанням або йти на фронт, той, хто має такі переконання, захищати свою державу зі зброєю в руках, або той, хто йде з Біблією в руках, захищати також свою державу на духовному фронті. І це, і друге потрібно. У разі потреби консультації, друзі, пишіть на емейл. Також ваші коментарі пишіть щодо інших тем. Адвокат Сергій Гула.